Мешканці Овідіополя Дмитро Єднаков та Олександр Соловйов після спільного застілля вирішили проникнути у будинок товариша по чарці та обікрали його на загальну суму понад тринадцять тисяч гривень. третього січня дві тисячі двадцять четвертого року Дмитро Єднаков, Олександр Соловйов та Володимир Присікар розпивали спиртні напої, святкуючи новорічні свята в одного з них вдома. Після закінчення застілля Володимир пішов додому, а Дмитро та Олександр, згадавши, що Володимир винен гроші, вирішили повернути борг шляхом проникнення до його будинку. Близько другої години ночі, перебуваючи біля будинку Володимира Присікар, Дмитро Єднаков та Олександр Соловйов, реалізуючи свій злочинний намір, направлений на таємне викрадення чужого майна, проникли на територію будинку номер сто дванадцять по вулиці Соборна. Далі, маючи при собі ключі від будинку, відчинили вхідні двері на першому поверсі будинку та разом зайшли до підсобного приміщення, де з метою таємного викрадення викрали наступне майно: перфоратор, бензокосарку, кабель-подовжувач, електричний дріт та рюкзак чорного кольору. Загальна матеріальна шкода складає тринадцять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. З викраденим майном Дмитро та Олександров залишили місце вчинення злочину та надалі розпорядились ним на власний розсуд. Коли Володимир Присікар проснувся та виявив крадіжку, він звернувся до поліції з відповідною заявою. За даним фактом, третього січня дві тисячі двадцять четвертого року до єдиного реєстру досудових розслідувань зареєстровано кримінальне провадження. Надалі поліціянти при проведенні огляду помешкання одного із підозрюваних були виявлені викрадені речі. Дмитру Єднакову та Олександру Соловйову вручена підозра у скоєнні кримінального злочину, передбаченого частиною четвертою статті сто вісімдесят п'ятої Кримінального кодексу України. четвертого січня слідчим суддєю Овідіопольського районного суду Одеської області обраний запобіжний захід для обох підозрюваних у вигляді цілодобового домашнього арешту строком на шістдесят діб до четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Іншою ухвалою на речові докази накладений арешт. Триває слідство. У разі доведення вини Дмитру Єднакову та Олександру Соловйову загрожує позбавлення волі на срок від п'яти до восьми років. Роман Варшанидзе, Альтернатива Орг.